Вітаю, друзі, на каналі Myrka Online. Сьогодні ми поговоримо з вами, як забезпечити себе резервним електроживленням під час частих відключень електроенергії. Отож, друзі, ми сьогодні поговоримо про те, як зробити для себе резервне живлення і зробити так, щоб воно працювало, щоб вас не надурили. Я сьогодні підібрав кілька таких основних тез, які хочу до вас донести, тому що світло виключають, електрику виключають, і бомбардування продовжується. І навіть в такому тихому районі, який можна вважати Волинь, це вже відбувається все частіше і частіше. І ми розуміємо, що світло вимикають теж на все довший і довший час. Одні люди шукають для себе і не можуть знайти рішення, весь час стресують від цього. Інші люди в паніці біжать, купляють будь-що і незадоволенням рішення проблеми. Тому ми поговоримо сьогодні саме про те, щоб знайти рішення для вирішення ваших проблем зі світлом. Отож, друзі, сідайте зручніше, влаштовуйтеся себе, зробіть собі чайку, можливо, це відео саме для вас. Сьогодні я хочу з вами поговорити про ті часті відключення електроенергії і ті проблеми, які виникають в людей, пов'язані з цим. І чимало з вас відчули вже давно, що все частіше в нашому рідному місті і в нас на Волині, доволі спокійній області, все частіше вимикають світло, вимикають електроенергію. Це пов'язано з тими обстрілами і всієї території України, і нашої Волині, зокрема. І кожен з нас прогнозує, що, в принципі, і з настанням холодів проблеми все-таки будуть збільшуватися. Та й війна з Росією триває, і ці проблеми просто так не зникнуть. Багато людей, чимало людей сьогодні побігли в паніці купувати різні пристрої, які зрештою в кінці кінців не забезпечують їхніх потреб, не вирішують проблем, а інша частина людей просто не розуміють, що робити, куди бігти, і потерпають від незручного свого становища.
Тому я хотів би сьогодні не як електрик, не як великий експерт в тому, що треба зробити, саме який пристрій треба купити, для чого. Я не буду заглиблюватися в деталі, я просто розкажу вам, як не зробити велику помилку і як забезпечити себе надійним джерелом електроживлення саме для того, для чого він вам необхідний. Продовжуємо наше відео. В першу чергу, друзі, я би задав би собі два таких простих питання. Перше. Для чого вам це резервне живлення? А друге питання. Якою сумою коштів ви володієте або якою суму коштів ви можете потратити на забезпечення себе резервним живленням? Саме першим своїм би кроком би, я би зробив би, пішов би до тих людей в гості, які вже щось собі зробили. Можливо, ваш сусід чи співробітник вже купили собі якийсь там генератор, чи купили якусь собі портативну електро, міні-електрогенератора, чи електростанцію, акумуляторну, можливо, батарею. Підіть, подивіться. Сходіть на чайок, купіть печиво, купіть цукерки, зайдіть до свого сусіда, зайдіть до свого співробітника, подивіться, що там він собі наробив. І повірте, та людина, яка вже щось собі зробила, вона вже володіє великим набором підводних камінців, на які вона натикнулася, або кілька навіть граблів, на які вона наступила. І він вам про це все з таким захватом розповість, що ви сто відсотків вже саме такі помилки, як він, не зробите. І саме головне, сьогодні є інтернет. Не виходячи з кімнати, не виходячи з хати, ви можете просто зайти в інтернет, в YouTube і подивитися відео саме тих людей, які мають дуже багато переглядів, які спеціалізуються на тому, в яких є дуже багато відео про цю проблему. Ви можете просто для себе подивитися і, володіючи критичним мисленням, відкинути багато всяких непотребу і зрозуміти, що для вас е- саме, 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 саме. Ну і зрештою тоді ви можете взяти е- олівець чи ручку, е- невеличкий клаптик паперу і пройтися по своїй хаті, порахувати для себе споживання вашого будинку. Або ж зразу вибрати те, що ви хочете забезпечити резервним живленням. Для себе, наприклад, як і більшість звичайних пересічних громадян, Е, є кілька таких основних речей, які вони мають забезпечити резервним живленням. Ну, перше, це робота котла опалювальна. Чи це газовий котел, чи це котел на дровах, чи це інша якась гібридна система. Вона потребує електроенергії, і саме це, напевно, буде саме цікаво, тому що настає зима, і якось треба себе забезпечити теплом. І якщо не буде світла, як це зробити? Ну, напевно, неможливо. Тому порахуйте споживання вашого котла, і це вже буде першим доданком в тій сумі, яку ви маєте підібрати. Друге, подумайте, що ще ви хочете мати. Можливо, зарядити свій мобільний телефон. Окей, додаємо. Можливо, треба ще зробити так, щоб працював ваш інтернет-роутер вдома. Добре, додаємо і це. Що ще ви хотіли би? Можливо, щоб горіла одна лампочка в хаті. Можливо, і так, щоб якщо у вас є газова плита, щоб вона вмикалася від запалювання п'єзоелементу. Можливо, і це. Все це потребує звичайного прорахунку. Ну, якщо котел буде споживати сто-сто п'ятдесят ват, окей, ми це записали. Якщо якась зарядка буде споживати сорок п'ять ват, ми це теж записали. І тоді ми заходимо в кухню, бачимо, о, там ще стоїть холодильник. А ну заглянемо в інструкцію, подивимося, що цей холодильник споживає, скільки він може максимально споживати, коли вмикається, скільки він може взагалі під час роботи споживати номінально. Все це треба подивитися, добавити, і у вас вийде там, наприклад, якась сума схожа там до, до одного кіловата, чи шістсот ват, чи вісімсот ват. Тобто ви зрозумієте в першу чергу для себе, яку потужність ви повинні мати в себе вдома, щоб от саме те, що ви хочете, щоб воно вмикалося. Можливо, вам ще треба буде ноутбук. Переверніть кришку ноутбука, подивіться, що він споживає. Подивіться інструкцію. Так ви для себе зможете підібрати на свій хлопський розум все, що у вас працює. Запишіть це на листочок. Комп'ютер стільки-то, холодильник стільки-то, такий-то котел стільки-то. Все це ви можете в кінці кінців показати буде в магазині тому продавцю, в якого будете купляти джерело резервного живлення. Звичайно, що ви можете робити дуже багато складних систем, але для цього треба обов'язково порадитися з професіоналом цієї справи і поставити йому дуже точну задачу. Маючи цей перелік, ви завжди зможете вже поставити свою задачу. Звичайно, вам далі треба розібратися, а скільки часу ви хочете мати це резервне живлення. Якщо ви говорите, що мені максимум треба, щоб якось там пережити там п'ять, чотири, три години, це вам завжди буде якийсь один інструмент, можливо. Якщо вам хочете, щоб ви взагалі не думали про те, то вам, можливо, треба буде купувати обов'язково дизельний генератор. Дизельний генератор. А можливо, ще щось більш цікавіше. Тому, друзі, не вимикайтеся, продовжуємо. Сьогодні на ринку є багато різних продавців, як і добросовісних, так і недобросовісних. Тому саме головна ваша задача полягає в тому, щоб не попасти на, на, на добросовісного якогось продавця, який би тільки збільшив кількість ваших проблем. Я вам розкажу на власному прикладі. Я підрахував вдома все, що мені необхідно, щоб працювало довгий час. І виписавши все це собі на клаптик паперу, я пішов в інтернет і почав дивитися, що для себе роблять люди і з якими проблемами вони е, зіштовхуються. І насправді я потратив кілька днів, читаючи різноманітні варіанти. Але знову ж таки, той папірець, на якому написано, що саме мені потрібно, він завжди мене вертав на одну нормальну дорогу. Я зателефонував своєму товаришу, який в цьому розбирається, і сказав: ось мені треба щось таке. Він, звичайно, мені запропонував багато різних варіантів, розгалужених. І дякуючи цьому, я собі обрав такий варіант, який можна буде в майбутньому якось апгрейдити, як кажучи на мові айтішників. Тобто до нього можна буде додати щось, що покращить зручність чи забезпечить функціонал вашого резервного живлення. Отже, друзі, маючи таке споживання, яке не доходить навіть до одного кіловата, в середньому це номінально шістсот ват, я почав шукати собі генератор, який би забезпечував якісним струмом, від якого буде працювати все. І холодильник, і телевізор, як самі найпростіші прилади, а також і газовий котел, який є досить складним саме до того, який струм він хоче споживати. Маючи ці всі вихідні, я прийшов до того продавця і сказав, все це має працювати. Ось така буде номінальна потужність. Я хочу, щоб в мене завжди був запас потужності, щоб генератор міг нормально функціонувати, щоб він не працював на своїх пікових потужностях, а щоб він працював в своєму номінальному цьому, щоб до цього генератора можна було підключити інші прилади, які б покращували функціонал, наприклад, там автоматичний запуск або автоматичне перемикання з резервних джерел живлення. І я собі придбав такий генератор.
У мене в хаті трьохфазне підключення, і експерт підказав мені, який треба перемикач мені купити, щоб я міг безпечно і надійно підключити генератор до свого будинку. Таке, таке все є, і воно коштує недорого в порівнянні з тим, що ви можете наробити біди, підключаючи генератор. Тому також я купив і цей прилад. І, звичайно, що я купив комплект установочний, скажімо так, всіх необхідних кабелів, щоб можна було якісно підключити цей генератор. Все це може зробити тільки справжній електрик, який на це вчився, який має в цьому досвід. Тому я обов'язково раджу скористуватися послугами такої людини. Якщо у вас немає такої людини, якщо вам нема кому підказати, внизу під цим відео, чи це у Фейсбуці, чи це у Ютубі, пишіть мені, і я вам пораджу щось, звичайно, що на території Волинської області, або допоможу вам розібратися, який саме прилад вам треба. Отже, друзі, я сподіваюся, що це відео стало вам корисним. Воно не розповідає про технічні питання, але воно говорить про загальні речі, які треба зробити так, щоб потрачені кошти не були викинуті на вітер. Дякую всім, хто дивиться. Поставте, будь ласка, лайка, підпишіться, напишіть свій коментар, поширте його. Я думаю, ми разом з вами переживемо ці часи. Слава Україні! Віримо в наше З С У, робимо все для нашої перемоги. До зустрічі!